Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики, дівчатка. Зараз ми вам з моїм товаришем Казкарем розкажемо вам веселу казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Казочка «Кривенька качечка». В одному селі жили були дідусь і бабуся. На старості вони сіли і почали журитись про те, що в них нема діточок. Дід і каже бабусі: пішли до лісу, що ми тут сидимо, мудруємо, насобираємо грибочків, ягід. Бабуся згодилася, каже: добре, дідусику мій дорогенький, пішли, годі нам журитись. Йдуть вони в ліс, взяли кошики, ходять по галявинці. Дідусь під кущиками дивиться, ягідки собира, бабуся гриби собирає. Аж тут залунали чарівні співи. Дід каже: ой, як весело, десь молодь веселиться, давай і я потанцюю, я в тебе ще той дідуган веселун. І давай навприсядки танцювати з бабусею. А потім каже: чуєш, співи такі гарні в тій стороні, коло ставочка. В очереті хтось так гарно співає, підем подивимося. І пішли вони з бабусею, бачать, а там стая табунець качечок диких полетіла, а одна малесенька щось хромає проміж кущів по галявинки. Бабуся й каже дідусеві: давай візьмем її красиву таку додомку, виходим її, бо тут вовки, лисиці, хтось її з'їсть. Дідусь нагнувся, узяв качечку, подивились, а в неї ніжка зломана. То вони грибів насобирали, кошик, качечку взяли на ручки та й понесли додому, принесли, зробили гніздечко на печі і пішли в ліс. Пішли в ліс по гриби, приходять додому, а там на столі стоять і вареники, і борщ свіженький. Вони до сусідів: не бачили ви, хто це хазяйнував у нашій хатці? Ніхто з сусідів, каже, ми не бачили. А хлопчик каже, що з вашого дому така гарна дівчинка ходила за водою до криниці, але вона на праву ніжку хромала.
Дідусь з бабусею вирішили прослідкувати, лишились вдома, за хатою заховались. В цей час дівчинка пішла по воду, а вони взяли й спалили все її пір'ячко. Плаче дівчинка, коли побачила, що вони спалили в неї, і каже: полечу я від вас пташкою. Дідусь з бабусею плачуть, кажуть: лишайся, будеш нам за дочку. Вона каже: ні, діду, піду я на двір, сяду на пеньочок і буду прясти. Взяла куделечко й веретенце, аж тут летять гуси табунець вон. І кричать: ой, наша красуня сидить, полетіли з нами. Ми тобі з пір'ячка кинем, хто з животика, хто з крилиць, хто з шийки. Вбирайся в пір'ячко. Вона каже: ні, з вами я не полечу. Коли я була храменька, вивернула ніжку, ви полетіли, полинули, мене на лужку покинули. А хитра лисиця мене чуть не з'їла. Добрі люди мене зібрали, забрали й дома виходили. Але пір'ячко ще один табунець кинув. Дійсно вона зібрала, вбралася в качечку і полетіла. От і казочки кінець вам казочка, мені бублики в'язочка. Спокійної ночі, мої любі.